Добрий день, дорогі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Звуть мене Тетяна Василівна. У нас сьогодні незвичний урок, бо ми будемо говорити не тільки про мову, а й про професії. Познайомимося з видатними, чудовими митцями, професіоналами. Багато хто з вас, я так думаю, вже замислювався над майбутньою професією, придивлявся до професій рідних людей. Тож мова йтиме сьогодні про професійні слова й терміни. Епіграф нашого уроку із щоденних духовних здобутків. Ці слова належать заслуженому художнику України Юрію Нагулко. Мета нашого уроку – ознайомити з професійною лексикою і термінами, формувати вміння вирізняти такі слова в реченні і тексті, сприяти збагаченню словникового запасу, удосконалювати навички користування тлумачним словником, розвивати творчу і пошукову діяльність, культуру усного і писемного мовлення, виховувати любов до праці, мистецтва, культури. Що ж таке професійні слова? Професійні слова – це лексика, яку використовують люди певної професії. Інтерв'ю, монтаж, стаття, змовлення журналістів, сівалка, ґрунт, добриво, змовлення агрономів. Існує професійна лексика лікарів, учителів, художників, трактористів, політиків, бухгалтерів, юристів, акторів та інших. Виконуємо першу вправу. Прочитайте слова та виконайте завдання. Читаємо спочатку завдання. А. Визначте, за яким принципом згруповано слова. Б. Люди яких професій використовують слова, записані в колонках. В. Значення яких слів вам невідоме. Читаємо першу колонку. Палата, обхід, щеплення. Так, це професійна лексика лікарів. Щогла, палуба, вітрило. Професійна лексика моряків. Апеляція, адвокат, позов. Професійна лексика юристів.
Вправа друга. Згрупуйте професійну лексику за спеціальностями. Ми читаємо всі слова і думаємо, до якої групи віднесемо ці слова. Цегла, твір, бетон, педрада, мангал, переоблік, розпродаж, кран, тушкування, урок, борщ, чек, семестр. Поставте на паузу наш відеоурок, бо комусь, можливо, треба трошки більше часу. Можливо, комусь незнайомі слова треба знайти в тлумачному словнику. А ось відповідь. Твір, педрада, урок, семестр – це професійна лексика вчителів. Будівельники користуються такою лексикою: цегла, бетон, кран. Переоблік, розпродаж, чек – професійна лексика продавців. Кухарі і кухарки, мангал, тушкування, гриль, мангал, борщ. Діти, а кого із відомих кухарів ви знаєте? Ну, напевне, всі знають Юрія Євгена Клопотенка. Що ж таке терміни? Серед професійної лексики виокремлюють терміни – спеціальні слова, якими позначають певні поняття з якоїсь галузі знань. Інфінітив – анафора, наука, адажіо діас – мистецтво, ампер, електричне поле – техніка. Терміни використовують переважно в науковому й офіційно-діловому стилях. У художніх творах послуговуються професійними словами і термінами, зокрема, для точного відтворення життя і праці людей різних професій. У тлумачних словниках їх маркують такими позначками. Ось приклади термінологічних словників. Словник мистецьких термінів, термінологічний словник, довідник з будівництва та архітектури. Ось, а якщо їх не можете знайти, не можете знайти такого словника термінів, то шукаєте відповідь у тлумачному словнику. Вправа третя. Доповніть список своїми прикладами. Палітра, пензлик, полотно, пейзаж, пленер, портрет. Так, це професійна лексика художника. Діти, а чи всі слова в цьому списку вам знайомі?
Що таке пленер? Це слово прийшло до нас із французької мови і означає навіть два слова. Плен ер. Буквально вільне повітря. У живописі це правдиве відтворення природного освітлення, кольору, повітряного середовища. На пленері, на повітрі. Ці молоді художники працюють на пленері, на повітрі. Просто неба. Юрій Нагулко – заслужений художник України. Він презентував 38 персональних виставок. Ця виставка нещодавно відбулася в Києві. На ній він презентував 140 своїх нових робіт. Він закінчив, Юрій Нагулко, Інститут інженерів водного господарства, а мистецьку освіту здобув самотужки. Мистецтвознавці вважають творчість Юрія Нагулка феноменальною. Подивимося його роботи. Ось виставка, яка відбулася недавно у Києві. Юрій Нагулко має талант подорожувати крізь століття через гущу історичних подій. А одна з постійних його тем – це Біблія. Це виставка в Києві, бачите? Картини Юрія Нагулко. Познайомилася я з Юрієм Нагулком через соцмережу Facebook. І дуже ціную, що є в друзях Юрія Нагулка. У цього талановитого митця, який ділиться своєю енергетикою, чистотою думок, щирістю серця. Його дописи, не лише картини, підтримують і надихають. Юрій Нагулко вважає, що його вклад в перемогу – це його картини, це його мистецтво. До речі, діти, підручник «Українська мова для 8 класу» автора Заболотного містить картини Юрія Нагулка, прикрашений цими картинами, такими філософськими картинами. Наступна вправа, бачите, з ключем. Цю вправу я скажу вам без зайвої скромності, що я її придумала сама.
Випишіть слова, які належать до професійної лексики моряка. Перше завдання. Друге завдання – підкресліть останню букву. Третє завдання – прочитайте назви особи, яка є головною на судні. Думаєте, виписуєте, згадуєте, такі вправи любить давати Іван Ющук. Іван Ющук – автор багатьох підручників. Я люблю такі вправи, вони мені цікаві і, думаю, будуть цікаві й вам. Згадаймо добрим словом Івана Ющука. А тепер відповідь. Відповідь: механік, каюта, трап, хвилі, порт, палуба, боцман. І хто ж це буде? Правильно, молодці, це капітан. Хай на морі, хто працює моряком, буде хороша погода. Вправа п'ята. Прочитайте речення, дайте правильну відповідь, користуючись довідкою. Читаємо перше речення. Портативний комп'ютер, зовнішні та внутрішні пристрої якого вмонтовані в одному корпусі у формі кейса вагою від 2 до 5 кг. Дивимося на довідку, але дочитаємо до кінця всі речення. Усесвітня асоціація інформаційних комп'ютерних мереж, об'єднаних у єдину структуру. Третє. Особа, яка користується послугами обчислювальної техніки для одержання інформації. Знайшли відповідь, правда? Тут зрозуміло все. Перша відповідь – це буде ноутбук, друга – інтернет, третя – користувач. А тепер ще одне завдання. Які назви технічних пристроїв з'явилися в мові протягом останніх років? Подумайте. Молодці. Гіроборт, електромобіль, мультиварка, робот-пилосос, роутер. І ви можете продовжити цей список. IT-технології, без яких ми зараз просто вже не можемо. Ці слова прийшли з англійської мови і означають мітинг – це зустріч, дедлайн – термін здачі, backlog – список задач, фіксити – виправляти, баг – помилка, фіча – ознака.
Вправа шоста. Запишіть терміни у три колонки. Математичні, медичні, спортивні. Прошу, будь ласка, попрацюйте, будьте уважні. Відповідь. Математичні терміни. Множення, квадрат, кут. Медичні. Анестезія, ін'єкція, терапевт, бинт, хірургія. Спортивні. Бокс, біатлон, тайм. У вас так вийшло? Добре. Вправа сьома. Поміркуйте, чому в професійному мовленні зубного лікаря, вчителя мови й агронома термін корінь матиме різне значення. Яке саме? Яке саме тут видно на цих ілюстраціях, правда? Добре? Вправа восьма. Укладіть словник неологізмів. Має бути не менше 10 слів, пов'язаних із соцмережами, інтернетом і комп'ютером. Розмістіть слова за алфавітом. Розкрийте їхнє лексичне значення. Я знайшла такі слова. Ось. І відповідь: отак вони мають стояти в алфавітному порядку. Перевірили? Молодці. Тепер вправа дев'ята. Хто може пригадати три слова, які належать до професійної лексики музикантів? А хто може добрати більше таких слів? Добре. Дивимося. Ноти, скрипка, віолончель, камерний, дует, симфонія, октава, гама, акорд. Лариса Дем'янишина, одеська художниця. Хочу вас познайомити з нею. Улюблена тема її робіт – буття причорноморських степів. Ось наші причорноморські степи, наша краса. Лариса Дем'янишина використовує нову техніку, цікаву техніку – вільний розпис акрилом по шовку. Бачите, на ці роботи надихнула її Леся Українка. А ця робота мені дуже подобається. І цю картину я бачила на виставці в книгарні кав'ярні, що на Катерининській, 77 в Одесі. Це було давно. А знаєте, вчора я побачила, прочитала підпис під портретом. Портрет Володимира Островського. А Володимир Островський, діти, мій однокурсник. Я тішуся.
Урок добігає до кінця. Домашнє завдання таке. Напишіть есе 5-8 речень на одну з тем. Як народжується малюнок, створення сайту, морська подорож. Використовуйте професійні слова. Діти, коли ви будете писати есе, думайте, і не тільки коли ви будете писати есе, а думайте, які риси характеру ви маєте виховувати в собі, щоб бути добрим професіоналом, щоб виконувати роботу бездоганно, щоб робота ця вас надихала, подобалася вам. Згадайте, як казав про зродну працю наш Григорій Сковорода. Я бажаю вам натхнення і радості від роботи. Хай у вашому житті завжди залишається місце для відкриттів і дива. Слова Лариси Дем'янишиної, одеської художниці. Діти, дивуйте і дивуйтеся. Дорогі діти, дякую за увагу. До нових зустрічей!